Чистий четвер, як сповідь очищає, а вода бруд змиває, так і ти, чистий четвер, чистим будь. Змий всі уроки, всі призори, всі неприємності, всі сварки прибери, всі злослов'я. В ім'я Отця Сина і Святого Духа. Амінь. Вода чисто четвергова, посвячена у церкві, зібрана з трьох джерел, яка буде служити оберігом. Також четвергова сіль, приготовлена із солі, із травами, полинь, звіробій, чистотіл, кропива, чебрець, стане відповідним оберігом. Цю сіль у мішечках можна носити біля себе або ховати в темне місце від злого ока. Також свічечки зроблені із травками, з полином, звіробієм, для того, щоб почищати будинок від злих помислів, які будуть горіти перед образами Пресвятої Богородиці Ісуса Христа. Символом Великдня, звісно ж, є Пасха, яка стане оберігом для всієї родини, для кожної сім'ї, а також пасхальні яйця писанки. Рожеве – це радість, червоне – це символ сходження благодатного вогню, зелене – це достаток і голубий колір – здоров'я, які стануть своєрідним оберігом. Вони мають магічні властивості. Яйця, шкарлупу яких викидати не можна, особливо у смітник. Їх треба або закопувати, або кидати в воду. Так само четвергова сіль через рік, її треба, якщо лишиться, закопати. Чекаємо Великдень!